Укажіть проміжок, якому належить менший корінь рівняння три в степені х квадрат дорівнює вісімдесят один. Показникове рівняння, невідоме в показнику, щоб його розв'язати, зведемо до однієї основи. вісімдесят один – це три в четвертому степені. три множимо на три – дев'ять, дев'ять множимо на три – двадцять сім, двадцять сім множимо на три – вісімдесят один. три в четвертому степені. Отже, маємо три в степені х квадрат дорівнює три в четвертому степені. Основи однакові, відкидаємо і прирівнюємо показники. Х у квадраті дорівнює чотири. Х дорівнює плюс-мінус корінь з чотирьох, а отже х дорівнює плюс-мінус два. Укажіть проміжок, якому належить менший корінь. Один корінь в нас два, другий корінь мінус два. Менший корінь в нас це від'ємне число мінус два. Мінус два в нас входить в проміжок від мінус двох до нуля. Мінус два включаємо квадратна дужка. Варіант В.